Привіт усім, мене звати Женя. Ви на моєму каналі Zhen-Shen. Чесно кажучи, це моя вже не перша спроба розпочати себе в social media. Друга, третя, можливо, є ще якась більша, я вже не згадаю. Рік тому чи два я починала як фемініна, намагалася писати про наш жінок, про нашу біль, про те, як нам нелегко, але щось не зайшло. У 22-му році робота ще не зайшла. Так сказати, вирішила спробувати себе зовсім іншому новому. Також обожнюю читати про зірок, обожнюю сплетні, обожнюю переповідати це іншим людям. Тим, так сказати, поштовхом це також була моя подруга, яку я, мені здається, трохи вже задовбала, і яка сказала мені: ти ж так любиш про них всіх читати, ти так любиш ці сплетні, ці скандали, ці всі інтриги. А розказуй не лише мені. Тому так, це мій перший випуск, і усім привіт! Розпочинаю свій перший випуск людини, яку вважаю була його роком. Це Гаррі Стайлз. Його новий альбом, його тур, два нових фільми, сплетні, скандали про його дівчину, також колекція Gucci. Про це потрібно розповісти. Тому Гаррі Стайлз. Закрутив колеса Гаррі Стайлз уже в 22-му році, тому що він оголосив про вихід свого нового альбому Harry's House.
Його обкладинка, випущена в березні, на якій він одягнений в чорну блузку Моллі Годдард і широкі джинси в перевернутій кімнаті, говорили про клімат пандемії, в якому було створено альбом.
Хотіла б також відмітити, що саме українська режисерка Таня Муїньо зняла для Гаррі Стайлса його кліп As It Was. І хотіла процитувати її. Це музичне відео дуже багато важить для мене. Це найзаповітніший сон, який став дійсністю в такий жахливий час. Гаррі Стайлз, ти найдивовижніша, найталановитіша, наймиліша, найвеселіша людина, з якою я будь-коли працювала. Для тебе не було нічого неможливого, з тобою було приємно працювати. Вона також відома, власне, своїми роботами з «Время и стекло», з NK, з Мішель Андраде, з Монатіком, з The Weeknd, Cardi B та багатьма іншими. Дуже сильно обожнюю групу Queen і особливо пісню Love of My Life. І коли побачила в альбомі Стайлса також Love of My Life, думала, о ні, о ні, це буде якась жалка пародія, навіщо про це писати, ти ж сам британець. Але, як зазвичай у мене в житті все відбувається, те, що я на дух не переношу, потім воно стає моє улюблене. Я не дочекаюсь, коли вже я попаду на його концерт і відчую цю атмосферу, коли весь стадіон співає цю пісню. Просто послухайте.
One more time, sing.
Також присутньо багато хітів, які засіли слухачам міцно в головах за 22 рік. А саме такий танцювальний хіт, як Music for Sushi Restaurant, Late Night Talking, Little Freak, Daylight. Під пісню «Матильда» на концертах зазвичай льються ріки сліз, навіть охоронницям не вдається стриматися.
Хочеться також відмітити одну пісню «Medicine». Вона не війшла не в один в альбом. Він цю пісню виконує теж дуже рідко, і цю пісню на його концертах дуже-дуже хочуть дівчата. Те, що відбувається під час того, як розпочинаються перші нотки цієї пісні, зал просто божеволіє. Всі кричать, всі розуміють, зараз буде Medicine. І мені здається, сам Стайлз, він не раз на концерті показував свої емоції, як «Oh my gosh, що тут відбувається?» І, от послухайте, от просто подивіться.
Okay, so what's gonna happen is...
У листопаді, після його великого успіху альбому Harry's House, він отримав 6 номінацій на премію Греммі, яка відбудеться у лютому 23-му році. Він претендує на звання «Запис року», «Пісня року», «Найкращий сольний поп-виконавець» та «Найкращий кліп». Першу свою Греммі він отримав у 21-му році за пісню Watermelon Sugar. І в багатьох в мене є мрія поїхати в Америку, побачити Нью-Йорк, побачити Великий каньйон. Але для себе зрозуміла, що я б дуже хотіла поїхати саме в квітні, щоб потрапити на фестиваль Коачелла, який проводиться в місті Індіо, штат Каліфорнія. Це триденний музичний фестиваль.
Один з найбільших, найвідоміших і найприбутковіших музичних фестивалів у Сполучених Штатах та і у всьому світі. Він розпочав себе зміцнювати як сольний артист вищого ешелону, так і один з наймагнетичних виконавців у музиці, здатний розважити понад 100-тисячну аудиторію. Вже неодноразово висловився з приводу війни в Україні та засуджував російську агресію. Але під час його виступу сцена спалахнула кольорами українського прапору. Таким чином, він хотів укотре нагадати присутнім, що війна в Україні продовжується і не слід про це забувати.
Мені здається, цього літа та цієї осені не було кращої вечірки, як світове турне Гаррі Стайлса. Він зарекомендував себе як найбажаніший виконавець цього року. У нього була 15-денна резиденція виступів у Нью-Йорку, яка побила світовий рекорд по послідовності концертів. Навіть в честь цього підняли банер, як сказали, воно тепер залишиться навічно.
That banner will stay forever, forever.
Загалом його тур зібрав 214 мільйонів 71 концерту. Люди, як приходили на його концерти, вони спали в палатках, вони приходили за 2-3 дні раніше, займали місця, вони бігли, щоб стати в перший ряд, збивали один одного. Це божевілля, але мені здається, я теж таке буду робити. Сама визитівка концертів Стайлса – це завжди яркість, це завжди мода, це завжди щось, навіть не щось нове, але це щось цікаве. Його візитівка – це його боа різних кольорів, це великі серьги, це цікаві окуляри. Ну, це те, що люди хочуть змінити в своєму повсякденному житті, прийти на його концерт. Я впевнена, багато з них це вже й дорослі люди, яких задовбала робота, задовбало все. І вийти на цей концерт можна одягнутися так, як ти бажаєш, чого хоче твоя душа. Власне, це і про це говориться в його піснях. Відчувай себе, роби, що ти хочеш, не стримуй себе. Ну, з цього люди йдуть на його концерти, вони хочуть відчути себе частинкою цього світу. 22 серпня виходить журнал Rolling Stones, де його називають найбажанішим чоловіком 22 року. Погоджуюсь. Погоджуюсь. Також його називають новим поп-королем. В Твіттері без війни не обійшлося. Фанати Майкла Джексона, так сказати, кричали во все горло, що це неможливо, поп-король тільки один, він буде вічно незмінний. Я вважаю, що в цьому житті все змінюється. Потрібно відкривати для себе нових артистів. І неважливо, чи це сфера музики, чи кіно. Цього року Гаррі Стайлз також отримав визнання найбагатшої знаменитості до 30 років, накопивши статок у 116 мільйонів стерлінгів. Також раніше на цій посаді був Ед Ширан, але, на жаль, він його посунув, адже він уже 31-річний. Старість. Про Гуччі і Гаррі Стайлса можна зробити окремий випуск, тому що я не вкладуся в мінімальну кількість хвилин про те, як хочу розповісти. Тандем Алессандро Мікеле і Стайлса став, так сказати, просто революцією від учасника бойсбенду до поп-зірки. Він одягав його на всі червоні доріжки. Всі його виступи – це все проєктовано з Гуччі. Моя любов до Гаррі Стайлса розпочинається від саме фільму Don't Worry, Darling. Я пам'ятаю, як я подивилася трейлер у липні і зрозуміла, що мені занадто сильно знайомі ці люди, ці актори. Я розпочала шукати про них історію, хто вони, як вони, що вони. Знайшла і зрозуміла, що це Гаррі Стайлз, і я про нього десь чула. А чула я від того, що мої улюблені Måneskin його вважають своїм кумиром, його стиль, його музика дуже їм по духу.
Like him
His music and also like his style and the messages that he sends, and like he have been able to like change the way that people looked at him, because he was in a boy band, but now he's Yeah, it was in One Direction, and it was like criticized because of that, but now is considered like one of the biggest and more respected artists in the world at the moment.
He was the singer of One Direction.
І вони дуже часто переспівують його пісню «Ківі». Don't Worry, Darling, або «Не хвилюйся, кохана». Режисером, власне, виступила його колишня дівчина Олівія Вайлд. Цей фільм визначився своєю позакадровою драмою. На Венеціанському фестивалі тільки й мова була про те, як Гаррі Стайлз плюнув на свого колегу-актору Кріса Пайна.
Але його відповідь на всі ці плітки була просто найкращою.
It is wonderful, wonderful, wonderful to be back in New York. I just popped very quickly to Venice to spit on Chris Pine. But fret not, we're back.
Все розпочалося з оголошення у вересні 2020 року, що співак Гаррі Стайлз замінить Шайла Лабафа в ролі Джека. Згідно з чутками, актора «Трансформерів» звільнили через те, що він продемонстрував погану поведінку, а його стиль суперечив акторам і знімальній групі. Після цього добровільного чи вимушеного відходу до проекту приєднався Гаррі Стайлз. Актор і співак насправді був першим вибором Олівії Уайлд, але наприкінці 2019 року його графік був зайнятим світовим туром. Однак через пандемію тур було призупинено, і Стайлз раптово опинився в руках усього світу для кіно. Пізніше Олівія Уайлд оголосила про розлучення з актором Джейсоном Судейкісом. Пара була в міцних стосунках протягом 9 років. Усі припускали, що вони одружені, хоча ніколи насправді не ходили до вівтаря. Але у них є двоє спільних дітей. Шум у ЗМІ, викликаний цим розставанням, який вже сам по собі вже був досить соковитим для преси, перетворився на велику лавину, коли у 2021 році були опубліковані фотографії, на яких Стайлз гуляє рука в об руку з Уайлд на весіллі в Лос-Анджелесі. Її звинуватили в нелояльності до попереднього партнера, припустивши, що її роман зі Стайлсом розпочався ще до того, як вона офіційно припинила стосунки з батьком своїх дітей. І особливо загострювали факт, що вона застара для співака, який молодший за неї на 10 років. Гадаю, багато хто пам'ятає слова із пісні As It Was, які ведуть пряме співпадіння із нею.
Але, можливо, те, що поставило фільм у світовий епіцентр пліток, це спосіб, у який адвокати Судейкіса вирішили вручити Олівії документи про опіку над їхніми дітьми у квітні. Режисерка була на сцені та розповідала про свій новий фільм перед сотнями глядачів, коли до неї підійшов чоловік і простягнув їй конверт. Артистка, мабуть, подумавши, що це якась витівка, вирішила перервати свій виступ і відкрити його при всіх. «Це сценарій?» – запитала вона. Прочитавши декілька секунд і зрозумівши, що це таке, вона сказала: «Добре, зрозуміла, дякую», і продовжила свою промову з усмішкою. Але скільки б не було критики та пліток, особисто я вважаю, цей фільм є достатньо цікавим з неочікуваним сюжетом. Тому спільна їхня праця в кінці кінців принесла хорошу роботу у світ кіно.
22-й рік також приніс ще один фільм з Гаррі Стайлсом у головній ролі, а саме My Policeman. Це історія закритого сумлінного гея-поліцейського. Фільм обговорювався в журналах Rolling Stones. Його секс-сцени переполонили весь мій інстаграм і також Ютуб. Я дуже важко сідала, аби подивитися, але, чесно кажучи, не пожалкувала. Я пам'ятаю, як я в кінці плакала і говорила про несправедливість цього світу, про кохання і що ніколи не потрібно себе стримувати та якось віддаватись цьому на повну. Тому рекомендую, дуже хороший фільм. 22-й рік став дійсно роком Гаррі Стайлса. Його номінації на Греммі, його пісні, альбоми, його досягнення принесли йому визнання. Він не лише відокремився від свого бенду, але й став одним з найвидатніших чоловіків, зірок поп-музики свого покоління. Буду чекати ваших коментарів, мені цікава ваша реакція, чи потрібно викладати такого виду відео в YouTube. Тому всім дякую за перегляд.